Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке у нас нове надходження. Це вали колінчасті Д-245 у зборі з клапанами і дистанційними шайбами і масловідбивач. Так, і на 240 або там 243 двигун. От, позначення. Давайте сфокусується. По вартості 32 тисячі, якщо не помиляюся. Це вартість, що 40 там 43, 45 двигун. Вартість однакова. Різниця поміж ними. Тобто 45-й можна встановлювати на 40-й двигун. Різниця тільки у сплаві металу самого вала колінчастого та у сплаві вкладишів. 40-й він менш навантажений двигун, тобто не турбований з заводу, тому він ну, вважається, що тут по ГОСТу менше навантаження і можна там, ну, інший сплав, більш, ну, менш витриваліший. 245 більш витриваліший. На мій погляд, краще, якщо брати, ну, вартість одна та сама, то краще брати 45-го вал колінчастий, якщо ви купуєте його, замовляєте. Так, отут давайте сфокусується зараз, можете роздивитися. Це саме 45-й. За розмірами, за зовнішнім виглядом, навіть за вагою, вони цілком однакові. Там поміж ними різниця, їх важили на вагах, там різниця 50 грам вийшла. Ну, на такій вазі, ну, на такі от деталі. 50 грам це не до чого, це все в допусках. Друзі, це новий зразок, під шліц у нас все йде. Так, 100% оригінал. Тому, кому що цікаво, будь ласка, звертайтеся за цим номером для замовлень. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову через перевізника Сергія і в країни Балтії через перевізника Міндаугаса. Також працюємо ми з ПДВ і працюємо по безготівковому розрахунку без ПДВ. Також є готівковий розрахунок, доставка новою поштою або делівері. З Укрпоштою ми не працюємо, на жаль. Дякую вам за перегляди, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.